Урок інформатики для другого класу. Тема уроку «Навчальний проект». Сьогодні ви ознайомитесь, що таке проект, з'ясуєте, як допомагає робота в команді. Часто для розв'язання певних завдань люди об'єднуються в групи, команди, адже працюючи разом можна легше досягти результату, краще впоратись із завданням, витратити менше часу. Разом можна швидше зібрати врожай, побудувати будинок, разом можна краще підготувати шкільну виставу, разом веселіше подорожувати і вивчати природу рідного краю. Розглянь малюнок. Що, на твій погляд, краще робити разом? Чому? Працювати в команді над спільним завданням треба вчитись. Про людей, які вміють організуватися для виконання завдання, говорять, що вони вміють працювати в команді, вміють виконувати спільні проекти. Часто учасники одного проекту мешкають в різних містах і навіть у різних країнах. Вони спілкуються за допомогою інтернету. Тому важливо організувати спільну роботу так, щоб вчасно виконувати окремі етапи проекту. Цим опікується керівник проекту. Ця професія дуже затребувана в наш час. Робота в проекті дасть тобі змогу набути нових знань, застосувати свій досвід, навчитися працювати в команді, презентувати результати роботи. Отже, проект – це спільна діяльність людини або групи людей. Ця діяльність чітко спланована і націлена на досягнення зазначеного результату. А зараз попрацюємо за комп'ютером. Згадаємо правила поведінки при роботі з комп'ютерною технікою. Завдання наступне. Сплануй навчальний проект в середовищі Scratch. Для цього я раджу вам перейти на онлайн-середовище Scratch і розглянути рекомендовані посібники. Отже, обрати посібник. Ви можете обрати будь-які, що вам сподобаються, посібники, відкрити, переглянути,
With Scratch, you can make characters talk out loud.
читаючи переклад у вигляді субтитрів,
Story, graphic
покроково розглянути порядок дій для створення даного проекту, І самостійно продумати, який би проект хотіли створити ви. Можна спробувати. Наприклад, я хочу створити проект, в якому на тлі блакитного неба буде літати птах. Отже, обираємо тло. Це буде блакитне небо. Спрайт або виконавець я хочу замінити на пташку. Обираю категорію тварини, вибираю пташку, ну, наприклад, папугу перед. Що буде робити папуга? Коли натиснуто на зелений прапорець, наша папуга буде завжди рухатись. Коли вона торкнеться до межі екрану, вона буде повертати в протилежний бік. І ще повертати вона буде зліва направо. Перевіряємо. Натискаємо на зелений прапорець. Так, папуга літає на тлі блакитного неба. Можна розгорнути на весь екран і подивитись результат виконання даної програми, даного скрипта. Зупинили. Ось такий приклад. А ви створіть свій проект.
Тож, переходимо за посиланням, натискаємо посібники, обираємо проєкт, який хочемо переглянути, набираємо ті команди, які вказані. Також ви можете зробити проєкт за своїм бажанням, вставити свої команди або змінити героя. Після того, як ви склали проєкт, перевірили файл, вивантажити на ваш комп'ютер, надаємо нашому проєкту ім'я, нехай залишається Scratch проєкт, зберегти. Повертаємось до класу, додати або створити, обираємо файл. Якщо у вас не вийшло вивантажити, ви можете зробити фотографію або скріншот. Файл. Далі перегляд і обираємо Scratch проєкт, який ми зберегли. Додаємо його до відповіді і не забуваємо натиснути «Здати». Все, завдання виконано. На все добре!